дві тисячі двадцять другий рік і Nike Air Force виповнюється сорок років. І щоб відзначити цю подію, компанія Nike презентує для нас ось ці крутезні кросівки. А ці кросівки, звичайно ж, Nike Air Force. По-перше, коробка з-, виглядає дуже незвичайно. Ви бачили коробку Nike в нових роках? Вона зовсім інша. Порівняно з цією, це кардинально інша коробка. Ось ця коробка виповнена в дизайні ще вісімдесят другого року. Відкриваючи цю коробку, ми можемо побачити ось такий папір. Він розмальований різними принтами Air Force. Досить така цікава ідея. А всередині самі кросівки. Коробка вже нам не потрібна. І переходимо до кросівок. І перед вами кросівки Nike Air Force, виконані в ідентичному дизайні вісімдесят других років. В цій моделі використана преміальна шкіра. І, напевно, саме ті деталі допомогли цій моделі стати такою популярною. На язичку кросівок є золотий курсивний шрифт, який нагадує нам про цю дату. А також в комплекті є ось така щіточка, і вона не для ваших зубів, вона для вашої підошви. Для того, щоб ця підошва завжди була чистою, білою, так як ці кросівки. Отже, якщо ви пошановувачі Nike, ось ці кросівки повинні бути в вашій колекції. Тому ви можете їх замовити на нашому сайті або прийти ж в наш магазин та обрати свою пару.